Можеш сказати для тих людей, які ось недавно тільки прийшли до Бога, що треба робити взагалі? Як зрозуміти, що робити, <laughs> чим займатися, за що хвататись, читати, чи, можливо, просто ходити на служіння, чи куди бігти?
Оця конференція, яка зараз, це в моєму житті 15-та молодіжна конференція. У нас перша конференція була, ну, виходить, що 15 років тому, на якій я був. Ні, ну не 15, а там окей, бо там деякі роки пропускалися, але 15 років тому це було. І я тоді пережив Бога дуже сильно. Мені було 16 років. І що значить пережив Бога? Я відчув присутність Духа Святого. І всім, хто нещодавно прийшли до Бога, це говорить про те, що людина це зробила свідомо. Свідомо прийшла до Бога, ну, типу, зрозуміла, я такий, який я є, тобто мій спосіб життя, якісь рішення, звички, вони, ну, я не можу з ними впоратись сам, і вони мене не наближають до Бога. Тобто я обираю жити тепер по-новому для Бога. І перше, що я хочу порадити, це не політичний лозунг, а це свідоме рішення, що значить жити по-новому. Тобто новий спосіб мислення, нові звички, нові ідеали і нові стандарти. Тобто, що раніше для тебе вважалося, ну, типу, крутим, ну, наприклад, якщо там для тебе раніше вважалося крутим, я не знаю, там, як деякі люди там пишаються, скільки ти там випив, скільки ти там викурив, яка в тебе тачка, яке це все. Тобто тепер, ну, це має стати для тебе не ідеалом, да, і не цінністю. І в той же самий час трансформувати свої нові цінності, да, зрозуміти, окей, що для мене тепер Важливо, так, що цінно, що я можу.
Важливо.
А що значить цінно? Що для Бога цінно, автоматично має бути цінним і для мене. Тобто, якщо Бог каже, дивіться, там, наприклад, гріх я ненавиджу, мені не подобається, все. І ти такий, окей, значить, і мені <laughs> має не подобатись гріх. Як би він не був спокусом, але він Богу не подобається.